One of the one oh three. one oh three L. Yeah, that guy have a white baseball cap on? Not at the time, but
Всім привіт! Мене звати Маріана, я ес ем емниця концертів, живу у Скандинавії. А я давно мріяла про YouTube канал, але постійно відкладала. І цього року я вирішила, що а, треба все ж таки реалізовувати свої мрії у життя і почати з малого. В цьому короткому влозі ви побачите декілька цікавих місць, які я сама дуже раджу усім відвідати в Копенгагені. А, побуваємо на закритому івенті від піар-агенції Копенгагена. Тож, гарного вам перегляду, сподіваюсь, вам сподобається. І, будь ласка, не забувайте підтримувати україномовний контент, підписуйтесь, ставте лайк і пишіть коментарі від п'яти слів, щоб канал просувався. Гарного перегляду!
Я живу на півдні Швеції, тож до Копенгагена мені добиратися потягом десь три години. Нам дуже повезло цього разу з погодою, тож ви можете бачити місто дуже нормальним, а не депресивним, реально. Ми вирішили сходити з подругою першої справи в данський магазин Arket. А тут представлені речі скандинавського стилю, тож якщо у вас є бажання одягатися як данці чи шведи, просто welcome сюди. Але в них дійсно гарні речі, такий middle price, я би сказала, і вони дуже стильні, реально обожнюю. Ще, до речі, там всередині є кав'ярня, можна попити кави. Окрім цього, тут є інші цікаві речі, можна ку-, придбати якісь аксесуари для дому, для декору, наприклад, е, підставки під кавусю, чи там, може, якісь філіжаночки. До речі, якщо будете в Данії, сходіть в Самсу Самсу, класний магазин. А ми тим часом відправляємося у місцевий ЦУМ Ілу. Тут представлено дуже багато дизайнерських брендів та люксових речей. А, дуже рекомендую сходити. Також тут багато корейських, е, продуктів, якщо хтось дуже полюбляє, you're welcome. Але ми сюди прийшли на каву, бо тут одна з найсмачніших кав. І окрім кави, звичайно, прийшли їсти хліб з маслом і сиром. До речі, у Данії набагато смачніший хліб, ніж у Швеції. У Швеції він супер солодкий. Хто живе в Швеції, мене дуже зрозуміє, чому я так кайфую реально від того, що я їм хліб у Копенгагені. Діліться в коментарях, е, що вам було б цікаво дізнатися про Данію чи Швецію. А, можливо, показати якісь цікаві заклади в Копенгагені або у Швеції десь.
Після смачного обіду ми пішли поміряти декілька речей. Моя подружка обирає собі зараз курточку, речі дуже гарне. Дуже багато якісних брендів знаходиться у цьому Ілумі. Рекомендую відвідати. Ще дуже класно, що у Копенгагені під час Fashion Week проходить багато entertainment ів і піар-акцій. Наприклад, ми випадково потрапили на піар-акцію від MAC. Ми ще вирішили сходити на виставку, а перед цим відвідати один магазин. Це дуже класний бренд, в нього цього року було шоу на Fashion Week. Мої знайомі піарники були на цьому шоу, сказали, що дуже гарно. Після магазину ми пішли на виставку. Дуже класне місце, дуже рекомендую вам його відвідати, якщо будете в Копенгагені. Це міжнародний центр сучасного мистецтва, де зазвичай представлені роботи студентів та якихось маловідомих artists. Забула, як це буде українською. Цього року я не встигла на шоу та презентації Fashion Week, бо в мене були іспити і багато роботи, ще й концерт в Стокгольмі. Але я встигла на цей крайній захід від піар-агенції. Захід проходив в квартирі, яку вони зняли під івент, скоріш за все, і де були представлені бренди, з якими вони співпрацюють. Взагалі була дуже кайфова атмосфера, я класно відпочила, провела час, познайомилась з людьми, а ще й музику послухала, було дуже класно. На цьому наш день у Копенгагені завершиться. Дякую, що дивилися. Пишіть в коментарях, як вам формат, та підписуйтесь.